Алея слави Мурафської громади. Тут портрети 51 захисника, які віддали життя, захищаючи Україну. Голова обласної ради В'ячеслав Соколовий свій робочий візит розпочав з вшанування пам'яті героїв. А далі у Пеньківському старостинському окрузі провів виїзний прийом. Прийшов сюди 65-річний Віктор Боднарчук. У чоловіка ампутована частина стопи і пальці ніг. Він потребує лікування. А до однієї біди ще й інша. Важко захворіла дружина.
Жінку везу на хімію. Це в неї онко четвертої стадії. Бачите, як вийшло в сім'ї. Мені саме головне зберегти ногу, щоб я міг ходити, це ж зараз і зима, я ж потрібно запалити в хаті, щоб, ну, самі розумієте.
Аби підтримати родину у лікуванні, їм виділять матеріальну допомогу. А житель села Юхимівка прийшов із болючим питанням зникнення води з криниць.
Так водогону нема взагалі в селі. І води, ну, як вам сказати, 95% колодязів немає води зараз.
Тож спільно із сільською радою обласна візьметься за розробку проектно-кошторисної документації на спорудження водогону. У цьому ж селі відновив роботу дитячий садочок «Сонечко», розрахований заклад на два десятки дітей.
На сьогоднішній день одна з умов є для функціонування дитячого садка чи іншого закладу – це має бути однозначно укриття. Даний дошкільний заклад не працював практично 2 роки в зв'язку з тим, що робили ремонтні роботи.
У садочку замінили систему опалення та підлогу, а укриття облаштували так, щоб діти могли без стресу перечекати тривогу.
Дітки сприймають нормально, знесли всі матеріали необхідні для того, щоб дітки займалися. Знесемо з часом ще й більше, більше діток. Тривожні рюкзачки батьки їм приготували. Так. Ну, я вам скажу, дітям цікаво, так як діти висиділися вже вдома, дітям дуже цікаво, вони дуже задоволені, а батьки ще більше, що мають куди відвести дітей.
Профінансували спорудження укриття з місцевого бюджету, підтримали і меценати. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.